Нива пропускає матч знову. Керівництво тернопільського клубу у боротьбі за виживання команди вдалося випросити у професійної футбольної ліги перенести на невизначений термін гру з Ф К «Тернопіль», яка, до речі, мала б відбутися цієї суботи. Чемпіонат триває, а коштів у жовто-зелених і надалі немає. Влада області досі чекає на виконання обіцянок президента Ниви.
Чотири кроки з боку керівництва команди «Нива», про які нещодавно домовились голова облдержадміністрації з президентом клубу, ще не зроблені. Тому вирішити фінансові проблеми і тим самим дати змогу жовто-зеленим розпочати виступи у чемпіонаті України з футболу не вдається. До цього часу ніхто не озвучував цих чотирьох кроків, але прийшов час розкрити карти. Перше, що турбує чиновників – прозорість фінансових потоків через команду, якої наразі немає.
Має бути аудит, має бути прозора робота, мають бути дані відповіді на запитання, що таке бюджет компанії, які в неї борги, яка природа походження фінансування, куди вони витрачаються. Відповіді на це запитання немає не лише обласна адміністрація, Федерація футболу України так само відповідів і немає аудиторського висновку по діяльності команди за дві тисячі тринадцятий рік.
З обласного бюджету виділити кошти на футбольний клуб зараз немає змоги, адже витрати на «Ниву» цьогоріч не передбачені. Врятувати жовто-зелених зможуть самі ж фанати, каже Олег Сиротюк. Про це також домовлялись за зачиненими дверима керівники клубу і області.
Коли вболівальники, фан-клуб, вони зможуть стати акціонерами команди, війти в управління, бачити, що відбувається з фінансовими потоками, і в такому форматі працювати. І, звичайно, це питання інших меценатів, інших спонсорів, які би могли вкладатися і фінансувати компанію.
Наразі позитивних змін у фінансуванні «Ниви» немає. Чи вийде на поле команда у цьому році, також невідомо. Адже переносити матч за матчем так само не вихід, каже Олег Сиротюк. До речі, частина футболістів «Ниви» вже покинули команду і зараз виступають за інші українські клуби.